Вітаю! Знаєте, до кожної карти дня я ставлю свої особисті питання і а, запит. А, але роблю це до того, як побачила карту. І коли я сьогодні зробила запит на емоції, випала ось така карта, і я дуже уважно на неї дивилась. Десь півгодини розмірковувала, що вона для мене означає. Ну, по-перше, вона викликала в мене трішечки такі, знаєте, емоції, не те, щоб негативні, але, але великий, великий натяк у цій карті. Дивіться, тут тенісні, тенісні ракетки. І вони означають гру. А коли я питаю про емоції, то давайте подумаємо. Стосунки – це гра, чи це щось інше? Стосунки – це емоції, чи ще щось інше? То для мене це було знакове, що якщо гра, то це не стосунки, це просто гра. Бо поки триває гра, вона триває. Коли вона закінчується, гра, то закінчується і все, що навколо тої гри. То якщо в стосунках мені пропонують гру, то треба розуміти, що це не стосунки мені пропонують, <laughs> ну і тим паче не кохання, а просто погратись. Можна грати з насолодою, а можна зрозуміти і не йти на це. Це вже буде вибір, і це вже буде наступний крок. Ось так я зрозуміла метафору цієї карти, підказку мені в житті, дуже вдячна цій карті. Я б з задоволенням послухала вашу метафору. Але кому цікаво поспілкуватись індивідуально, будь ласка, пишіть, я буду дуже рада спілкуванню, і ми можемо обговорити і не тільки цю карту. Бережіть себе і миру нам!